Вітальний адрес духовенства Волинської єпархії Української православної церкви Київського Патріархату Високопреосвященнішому Михаїлу, митрополиту Луцькому і Волинському з нагоди Дня Ангела. Ваше Високопреосвященство! Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять святителя Михаїла, першого митрополита Київської Русі. 18 років тому, приймаючи чернецтво у Свято-Михайлівському Золотоверхому монастирі міста Києва, вам, владико, було дане ім'я цього великого угодника Божого, який став вашим духовним покровителем. Цей святитель, згідно писемних джерел, поклав початок ієрархії Православної церкви в Україні і свою архіпастерською діяльністю спричинився до утвердження християнства на наших землях. Знаючи вас, дорогий наш духовний наставник, завжди щиро захоплюємося вашим умінням вести мирний і конструктивний діалог з найскладніших питань у житті церкви і суспільства. Ви багато робите для розвитку духовного і релігійного життя Волині, для зміцнення миру і злагоди в нашій країні. Добро, яке ви несете людям, ваш життєвий досвід, висока духовність, мудрість і порядність – гідний приклад для духовенства і майбутніх пастирів, випускників нашої Волинської православної богословської академії. Ваші молитви і проповіді в цей нелегкий для України час приносять заспокоєння в серця віруючих волинян, допомагають у подоланні труднощів, вселяють надію на краще майбутнє. З року в рік в єпархії відбувається багато важливих церковних подій. Деякі з них вже є традиційними. Цьогорічне паломництво духовенства і вірних до нашої столиці на свято князя Володимира було особливим.
Оскільки виповнилося 1000 років з дня упокоєння Хрестителя Руси України. Завдяки вашим старанням завершується зведення нового сучасного корпусу Волинської православної богословської академії, на базі якої останнім часом проведено ряд наукових заходів за участю як вітчизняних, так і закордонних науковців. Ви, владико, надихнули і благословили багатьох наших священиків на капеланське служіння серед українських воїнів, захисників нашої батьківщини та її цілісності. У місті Луцьку і нашій області не відбувається жодного важливого заходу без вашої участі і благословення. Ви робите багато для того, щоб єпархія духовно зростала і збільшувалася. Особливу турботу і духовну опіку приділяєте нашим монастирям та чесному волинському чернецтву. Вже 12-й рік ви очолюєте Волинську кафедру. За цей час освячено 85 храмів та зареєстровано 127 релігійних громад. Ваше Високопреосвященство, нині, святкуючи день вашого тезоіменитства, дозвольте мені від імені всіх тут присутніх, отця канцлера, ректора академії, отців деканів, духовенства, чернецтва, представників влади і вірних нашої єпархії, привітати вас цим урочистим днем. Бажаємо вам міцного здоров'я, витривалості у нелегкому служінні, звершенні всіх ваших задумів, і щоб Господь за молитвами небесного покровителя завжди благословляв вас достойно нести нелегкий архіпастирський життєвий хрест. Як вияв нашої синівської любові і молитовного єднання просимо вас, дорогі владики, прийняти цю святу просфору, а в знак нашої пошани ці білі троянди із пола Епідеста.
Хай завжди Господь вас укріпляє і цей вік так завжди завжди багато днів.
Те, що ви дійсно є священноархімандрит нашої єпархії. Прийміть як щирість нашу і вдячність.
Благоденственне, мирне життя подай, Господи, владиці нашому, тезоіменитому, високопреосвященнішому Михаїлу, митрополиту Луцькому і Волинському, і збережи його на многі благі літа.
Ваше Преосвященство, всечесні отці, улюблені браті і сестри, я дякую вам, Владика, за добрі, теплі вітальні слова. Вам всім дякую за молитву, яку ви сьогодні возносили за всіх нас, згадуючи і мене в своїх прохальних молитвах до Господа. День Ангела – це день, коли ти торкаєшся своїм розумінням вічності, коли ти своїм розумінням торкаєшся тих чеснот, тих істин, які ведуть тебе твердою і правильною дорогою до Царства Небесного. День Ангела – це мить, коли ти усвідомлюєш себе частиною великої Христової Церкви, коли ти не є один, коли з тобою і за тобою є ті, хто тебе пам'ятають, моляться, підтримують. Це особливий і шанобливий день. Таким він являється і для мене. Для мене найбільша радість, коли я бачу багато віруючих людей, які приходять до храму.
Значить, недаремна праця, недаремна ці труди, які покладаєш, бажаючи, звичайно, що добра і блага людям. Тільки за це молишся. За мир, за Україну, за всіх вас. І коли це є зворотні ці почуття, вони надихають ще більше трудитися. Тому я сьогодні просто вам дякую, що ви разом зі всіма нами, разом зі мною, цей особливий для мене день в цьому храмі. На завершення скажу, що служу нашій православній церкві і нашій Україні.
Спаси Господи.
Слава Ісусу Христу!
Слава.